Привітики! Сьогодні у нас розпаковочка. Пакуночок. Ножиці. І відкриваємо. Ух. Тут так і треба. Перше, оце. Це одяг. Ось такі от колготки. Вони дуже теплі. Тянуться. А всередині тут фліс, вони дуже теплі. А виглядають як капронки. І тянуться. Це імітація колготок капронок. А внутрі вони дуже теплі. Далі. Знову одяг. Ось це таке. Так, ой. Це ще одні колготи, термостійкі. Ось такі от чорнесенькі, а всередині вони такі от тілесні. Далі. Підемо по взутті. Ось такі от чорнесенькі чобітки. Як їх відкрити? О, а тут. Угу. Угу. Раз. Два. Три. <laughs> Ось такі от чорнесенькі чобітки. Щось вони якось дуже маленько виглядають. Ось такі от чорнесенькі чобітки. Вони лаковані такі. Тут зав'язочки. І подошва шикарна. Все. Далі. Тик. Така бумажечка. Ще одні. Чобітків багато не буває. Біленькі. Або якісь тілесні, кремові. Кремові.
Я твою бабушку на машині.
Ось такі. Ой. Ось такі от білесенькі. Теж на високій подошві. Кремові. А пахнуть як. Ось такий от замочок. М? Далі. Ой, що тут далі? Далі чехол. Ось такий от чехол з поцілунками. Секунду, я за телефоном. Телефон. О! Знімаємо чехол старий. Ить. Угу.
Ось такі от гарненькі з поцілуночками. Такі гарненькі. А всередині це якесь зеркало. Ось такі от. Одягаємо. Угу. Ой, у мене палець там застряг. Геніально. Шикарно. Нереально. Бомбически. Нереально. <clears throat> десять з десяти. Це геніально. Супер телефон тепер в мене вообще. Далі. Ой, що я хочу далі? Ой. Ну, я, як я можу бути без бантиків, а? Ну, я повинна щось була заказати з бантиками. І це, і це гаманець. Це що така штука? О! Це бомбічно, нереально. Геніально. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Угу. Це геніально. Дуже гарненький. Мені подобається. Так. Угу. Далі. Пенал. Е, так. Як того? Так і треба було. I'm such a girl. Всередині ось такі от. Угу. Угу. Малюночок тут. Квіточки такі, мабуть, рози. І сам він кремового, кремового кольору. Дуже, дуже шикарно. Мені все подобається. Так, я все приберу так тут, щоб вона мені не муляла. Підемо по прикрасам. Угу. Так, перше ось така штучка. Угу, зараз. Тут не штучка, тут їх п'ять штучок. Це наборчик. Ось таких. Секунду. Ось такі от колечка.
Це типу сережки. Вони отак от кріпляться. Зараз їх ще прикріпити треба. Вони такого срібного кольору. Ось так от кріпляться. Ну, зараз. Ось так от кріпляться. І вообще. Ось так от. Це два кілечка. Колечко, кілечко, обручка, каблучка. Що це? Сережка. Ну це ж сережка, да? Ось. Ось така от сережечка. Ще одна. Ой, це дуже гарно. Мені дуже подобається. Вона така путі-путі. Так? І тут дві тепер такі. Раз, два, три, чотири. Куди п'яту сунуть? Ось така п'ята. О, вона дуже гарна, мені дуже подобається. Мені все подобається. Сюди теж кріплю. Їх можна хоч і десять на вухо, хоч і три, хоч і дві, хоч одну, хоч чотири, хоч п'ять, хоч сто. Наліпити буде дуже гарно. десять із десяти. сто із десяти. Це мільярд із десяти. Ой. А, як зняти? Вони точно не відпадуть, як, якщо їх так важко зняти. Ось такі от колечко, кілечко, обри... А, це сережки. Я ж тільки що казала, це сережки. Ой. Далі. У, ще одна сережка. Угу. Це на все вухо. Тут це було от прям от, не можна не помітити ось цю сережку. З метеликами. О! З метеликами. А ну як ти? А, направо. Я заказувала направо. Я сподіваюся, що воно мені підійде. Сподіваюсь. Як його кріпить? Добрий день. А. Угу. П'ять із десяти, але воно дуже гарне. Дуже гарне. Ну, коротше, воно просто мені великувато, але, в принципі, воно, його можна носити або для якихось там фоток, відео, але часто його не поносити, наприклад, цілий день, то воно відпаде, загубиться, там зламається. Але для фоток нормально, тому, ну, воно гарно. шість із десяти. Ну, в принципі, нормально, але вони ж не знали, яке в мене вухо. Тому, тому, тому. А в мене що, прикраси? А, ні, прикраси не закінчились.
Як його відкрити? Обручка. Ну, це теж прикраса. Ой, воно кудись впало. Так. Пошуки, покуши, ой, по, пошуки колечко, воно в мене кудись впало. Добрий день, де моє колечко? Хто моє ко- О, колечко. Колечко. Воно мені велике. Я це вже бачу. Ну, в принципі, можна не велике. Не можна. Коротше, знову мені велика прикраса, але, але, але. Можна, до речі, його. Можна, до речі, його повісити на цепочку. <laughs> На якусь цепочку і носити як і носити як кулончик. Ну, воно дуже гарне з ромашками. Воно дуже гарне з ромашками. Але просто мені не підійшло. Ну, нічого. Ми не ображаємось. Все одно воно дуже гарне, його якось можна по-іншому носити або надіти на когось і, і подарувати. Коротше, мені подобається. Ну, теж, як і сережки, шість із десяти. Гарне, але мені не підходить. Далі залишилось дві маленьких посилочки. Подарунок, посилочки. Дві маленьких речі, посилочки, я не знаю, як сказати. Це накладні нігті. Значить, перші. Упаковочка суперська. Ось такі от нігті біленькі, з серденьками. Зараз розпакуємо, подивимося, скільки їх штучок. Мені поклали наліпочки, щоб їх приліпити. І пилочку двосторонню, рожева, блакитна. Окей, окей, you know, so I'm English girl, you know, окей. Да. Далі. До речі, їх так багато, ну якби тут багато дуже. Ось такі от я візьму великі з серденьками, біленькі, з серденьками. Їх. Зараз я порахую, скільки їх мені прийшло. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну, повинно було двадцять чотири прийти. Я думаю, що я щось не так прохов... А, впав від... Один впав в мене. Тому все добре. Їх двадцять чотири, як і було сказано. Тому, тому. Я їх потім наклею, вставлю тут відео так.
Ну, зараз я їх ще не поміряла, але вони, вони мені вже дуже подобаються. Я бачу, що вони мені підійдуть, якби. Тому все шикарно. Ставлю десять із десяти, п'ятсот із десяти, сімсот із десяти. Ну, вони, коротше, це дуже гарні нігті. Да. Далі. Другі нігті. Так, знову наклеєчки і пилочка двостороння. Їх тут воно так. Ой, ё-моё. Ось така от сороконіжка. <laughs> Я не знаю, як вона називається. Ось така от сороконіжка. Уа! А, ой. <laughs> Ось така от сороконіжка. Ну, не сороконіжка. Зараз порахуємо, скільки їх тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. двадцять чотири ніжка. Да. Ну, в принципі, упаковка хоч і не, не супер дуже, пупер дуже, супер, гупер. Але нігті дуже гарні. Дуже гарні. Мені... А як це передати? Вони дуже гарні. Подивіться, як вони виглядають на моїх ручках. І, до речі, це була остання покупочка. А, дуже сумно признавати, що це остання покупочка, але їх було сьогодні багато. Всі гарні, всі добрі, мені всі подобаються. Да. Дякую, що подивилися це відео. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайки. <laughs> І напишіть в коментарі, яка посилочка вам сподобалася більше усього. Дякую за увагу!